Коротше, всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. Це таке розмовне відео, воно буде коротеньке, я не буду його затягувати. Як, в принципі, під любим відео я прошу вас поставити лайк, підписатися і нажати на дзвіночок. Далі вже нічого просити не буду, думаю, кожен з вас знає, що це сильна підтримка для мене, та й загалом це просуває відео. Ну, секунду, бо я думаю, можливо, я з ботами, що, скоріше все ж так і є. Не знаю, чому зараз часто граю з ботами, мені здається, що це якийсь баг. Коротше, записали ми сьогодні з Алексом і Міроксом довге відео на 50 хвилин. Воно вийде завтра, в мене стався якийсь баг, глюк, називайте як хочете. Коротше, записав я відосик, навіть не в тому, що нема озвучки, озвучка є, це повезло. Що був включений мікрофон, записав я 50 хвилин, все круто, два відео 26 хвилин і 16, ну там не 50 хвилин, ну коротше, ви зрозуміли. І що вийшло? Я закидаю цей відосик в CapCut, але при як його закинути в CapCut, я скидаю його на карту пам'яті на 16 ГБ. На днях я скидав скрін в ТГ, що пам'ять заповнена на максимум. Тепер, щоб ось такі відео довгі можна було відмонтувати, я собі взяв ще карту пам'яті на 16 ГБ до того, що я маю 64 ГБ на телефоні. В мене зараз записано відео на 31 хвилину і 35, і тепер ще на 26, на 16. І ще є по 3 хвилини, готую для шорца. І, коротше, що сталося? Як я скинув відосик на карту, скоріше за все, що щось заглючило. І після того, як пройшло стиснення в CapCut, не розумію, що це за штука, коротше, перед тим, як якесь відео монтувати, включається стиснення, і воно так йде 1, 2, до 100%, коротше. Чомусь це через ось це в мене пропала озвучка на відео. Тобто відео 16 хвилин починається, там доходить десь до хвилини 30, бах, чути, ну серйозно, знаєте, як то, типа, таке от, і картинка зависає, і ще в одному місці чути мій голос, і все. І озвучка пропадає вже далі до 14 хвилин, коротше, виходить без озвучки. Я думав, що це заглючила програма, бо телефон був доволі гарячий в той момент. Ну ні, записалося все, слава Богу, добре. Єдине, що щось CapCut там тупить. Тупить, або щось я ступив, не знаю. Коротше, з тим розібратися треба буде, і я ще його не монтував. Монтажа багато не треба, але поки CapCut його збереже, таке довге відео це десь година часу, може більше. Ну просто там монтажа не так багато, тому думаю, година десь. Загрузка на YouTube, поки буде HD якість, це ще таких хвилин, напевно, Ну, більше години часу точно. Тобто ролик, якщо в нас зараз доходить 8, та вже 8 рівно, то відосик вийшов би тільки годинка 10, пів одинадцятої. Зрозуміло, що я виложувати не буду. Завтра постараюся випустити цей чемпіонат на 15 перемог. Спойлерити не буду, пройшли, не пройшли. І ще одне відео на годину, це я вже не знаю, чи завтра випускати. Давайте так от, пишіть в коментах, чи вам треба завтра два відео, тому що вийде два відео десь 2 години часу перегляду. Я не то, що хотів затягнути, просто відос вийшов такий довгий. Зараз, не знаю, зараз кину з карточки назад на телефон і, надіюсь, скину всі дані капката, то є злетить всі стиснення. Знову треба буде чекати хвилин 20, поки відео таке ще, що прогрузиться. Плюс саме перекидування між карточкою і телефоном, коротше, то багато мороки. Тому ролика вже сьогодні не буде, ну, крім того, що я виставлю, ну, просто щоб ви знали. Тому що спільноту і телеграм, як я зрозумів, дивляться далеко не всі. Так, залітає де... Залетів Дерел, я не встиг набити ульт, на жаль. А так би на ізі його виніс, і вже би було мінімум топ-5. Ой, мінімум топ... Коротше, було би. Сьогодні я вже забрав ось цю нагороду, це було відео на чемпіонаті, там прикольний сюрприз. На цьому буду закінчувати дане відео. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Надіюся, ти мене зрозумієш. Ну а з вами був, як завжди, Ден.